Святковий дробовик, револьвер, рюкзак і капелюх. Зовсім нове колесо фортуни відповідно до вашого рівня. І неймовірний Battle Pass з цікавішими нагородами. І зовсім нова амуніція для наших коней. Всім привіт! Оновлення 7.6. День народження гри Westland Survival. Шостий рік існування її. Ну і в цьому оновленні розробники нам підготували Battle Pass з цікавішими нагородами. Ну і деякі зміни, які принесли нам тільки одну користь. Ну давайте подивимося, що нам поклали в Battle Pass. Так, я тут вже почав виконувати деякі завдання і забрав з них нагороди. Але можу з певністю сказати, що ці нагороди коштують того, щоб купити преміум, адже в них повно всякої всячини дуже корисної і дуже цікавої. І завдання не дуже такі прямо важкі, але прийдеться над ними попотіти. Так, і ми тут маємо святковий капелюх, який піднімає по плюс 6 всі наші характеристики персонажа. І має доволі непоганий захист і міцність. І святковий рюкзак, який має плюс 6 швидкість і 6% ухилитися від атаки четвертого він рангу. Доволі непоганий бойовий рюкзак. Так, також у нас є в преміум промишлені деталі 6 рангу для епічної зброї, які доволі дорогі на ринку. Також є насіння картоплі, гліцерин, динаміт, вольфрам і різні виготовлення з нього, а також полярні футлярчики і святкові пушки. Ось, наприклад, святковий револьвер, який має 2000 плюс урону, але в нього занижені характеристики, такі як швидкість і дальність, а також критичний урон, ну і у дробовика такий же самий. Але він має майже 2500 урону, з ним вполне реально пройти 29-ту хвилю. Ну і, звісно, унікальна прикраса прапор Вестланда 6 рангу. Ну і гість нашої програми чорний арабський скакун, який має швидкість 162 і сильний ген і 7% до швидкості. Він по характеристикам такий самий, як і попередній наш скакун, який нам давався. Ну добре, нагороди подивились, все це дуже причудово, давайте перейдемо до завдань. Перший етап я вже виконав, він був дуже навіть легкий, довелося один раз бігати на полярні землі. Другий етап це вже треба створити вольфрамові слитки і зібрати дьявольських ягід. Подивився рекламу і виконав будь-яке завдання з дошки оголошень.
Ну, в мірі зростання етапу буде зростати і їх складність. І ось у нас є за весь період. І тут треба виконати деякі завдання, які потребують не один день виконання. Це ось, наприклад, пройти 15 подій нам треба і забрати особливий ресурс, такий як півні, деталі до повозки, ну або ще щось, миска там, наприклад. І вбивати дофіга босів, використати 40 динаміту і відкрити 75 футлярів будь-яких, зібрати 150 вольфрамової руди. І треба пройти аж цілих 175 хвиль в каньйоні випробувань. Це, звісно ж, не за один раз, а десь хвиль 28 можна проходити так декілька разів, і вона зарахує. Але я його потім пропущу, я не збираюсь стільки разів проходити. Буде дуже затратно, та й в принципі мені не потрібно. Ну і тут я вже пропустив за срібло пройти лігво копачів, треба два рази. Я за 250 монет його пропустив, потім ще пропущу каньйон за 500. Ну і давайте зараз підемо до стола інструментів і подивимося, що далі. Далі нам додали сідла на нашого коня. Ось оце перше сідло, називається воно робоче, воно відразу йде з нашим конем, і потім від нього будується ціла лінійка ось оцих от сідл. Далі ковбойське йде сідло, я його вже побудував, воно вже на моєму коні. Ну і так далі. Сідло Шаєн, похідне, Хоуп і так далі буде. Ну і відповідно, чим вище сідло рангом і чим більше в неї рідкість, тим більше будуть характеристики додаватися у нашого коня, і ми будемо мати більший розмір сумки. Ось оце саме останнє сідло слідопита, воно має по 20 характеристики додає нашої коняки і 8 ячеїк до сумки, тобто максимально. Ну і ресурсів, звісно, на виготовлення цих всіх сідл треба буде немало, але вони того вартують. Збільшення сумки завжди для нас корисно. Ну і давайте побіжимо в Сільвертон, подивимось на наше колесо фортуни. Воно у всіх буде відповідно до вашого рівня розвитку, в якому можна виграти цікаві нагороди. Ну а на цьому все. Всім пока.